Е, як правильно змащувати машинку і чистити її? А, щоб максимально сильно її почистити, е, тобто ми її таку чистку робимо раз в два дні. Це треба відкрутити ці болтики. Зараз ми крутимо в протилежну сторону від е, проти часової стрілки. Тут так само. Далі можна пальчиком просто її розкрутити. Виймаємо болтики. І знімаємо ось цю пластинку. О, так от у нас, покажу сюди ближче. Це виглядає засорена машинка. Її треба отак от прям показати всі-всі моменти, і тут треба почистити. Як ми її чистимо? Ми беремо отакий пензличок і гарно все вичищаємо. Саме такі засорені машинки можуть бути, тобто якщо тут багато ниточок, воно може потім застрягати і робити намотку внизу. Ось так от прям вичищаємо, все вичищаємо. Просто це треба робити періодично, щоб у нас машинка була чистесенька і, відповідно, воно легко шилося. От. Гарно прочистили. Прочистили тут внизу. Прям видуваємо максимально все, щоб було пусто. Знімаємо нашу шпульку, забираємо. Тут теж ми гарно проходимося і вичищаємо. Дуже важливо, щоб ворсинки з цієї, цього пензлика не залишилися там, десь не застрягли, тому просто теж на це звертаємо увагу. Чистимо доти, доки чиститься, доки ще щось вилітає. Далі Отак от ми почистили, і тепер її треба змастити. Е, якщо в нас вилізає ця металева штучка, її треба засунути назад, щоб в нас не випадала е, ця е, біла пластинка, щоб вона закривалася гарно. От. Зараз я... Вона знімається. І може теж тут застрягати, якщо неправильно її встановили. Так, почистили. Знову заставляємо її сюди і е, фіксуємо. От вона має гарно туди зайти. І далі ми вставляємо цю металеву білу, білу штучку. Отак от. Отак, і тепер вона гарно закривається, якщо її правильно туди встановити. Так, поки що наразі вона в нас відкрита. Ми маємо зараз змастити машинку, щоб наш човник плавно ходив, не застрягав. Для цього ми беремо шприц і трошечки буквально каплю набираємо в цей шприц нашого масла для машинки. Ось так виходить в нас буквально трошечки масла. Тут воно навіть багато. І наносимо сюди буквально капку. Можеш ще збільшити капочку сюди і сюди десь, так, щоб воно, коли прокручується, наш човник був змащений. Е, прокручуємо. Тобто наша задача зробити так, щоб масло там було, щоб воно не застрягало і не скрипіло.
А, от. На цьому все з оцією частинкою. Далі все вставляємо назад нашу шпульку. Показую ще раз, як її заправляти по часовій стрілці. Наша ниточка проходить через ось цю, цей проділ. Далі потрапляє сюди за цей гачочок металевий. І після цього ми через пружинку її замотуємо і вставляємо сюди. Далі ми вставляємо нашу металеву штуку, яку ми зняли, пластинку, і закручуємо болтик назад. Також ми ще змащуємо машинку в е, частині, де ходить е, сама основна частина, це голова вишивальної машинки. А, і ми відсуваємо її, наприклад, на першу голку. І в нас тут виходить частинка, де ми можемо змастити нашу вишивальну машинку і сюди трошки теж дати капку масла. Також потім ми ставимо на десяту голку і так само змащуємо ось тут. Буквально теж капелька, тобто воно не має бути там дуже, дуже багато її. Зовсім трошки, але е, капнули і все, тут, тут голова собі далі ходить. Можемо тут трошечки стряхнути цей порох, щоб їй не заважало. Гарно почистити. Все, наша машинка з... змащена, і треба просто провести тестовий е, пошив, щоб в нас масло, яке ми поставили на шпульку і змастили тут, воно не е, залишило слідів на речах. Також дожимаємо цією, цим гвинтиком наші болтики. Змащувати машинку потрібно раз в день мінімум, щоб вона якісно працювала. Ось, чистити її теж бажано теж кожного дня, тому що може бути ситуація, коли воно намотає нитку вниз, внизу, і через це буде потім халепа, і може бути дирочка, що призводить до браку. А щоб такого браку не було, ми часто чистимо машинку. Так, і все. Масло у нас знаходиться ось тут.
Ця чудо-щітка у нас знаходиться ось тут. І всі необхідні інструменти теж тут. Все, машинка готова.